Так, Ланос, є покупка. Що у нас з Ланосом? Це Ланос дві тисячі восьмий рік, один і п'ять газ, бензин, ес е. Тобто, що таке ес е? Чи може це не так? Е, одним словом, чистий поляк. Є в комплектації гідрач, кондиціонер і склопідйомники. Тобто комплектація жирна. Так, що у нас по планам? Є отакі рижики по машині. Є такі м'ятини. Салон у нас. Треба легенька хімчистка. Ось так виглядає панель. Ось так задня частина. Ну, по салону він гарний. По салону все добре. Є кузовщина. Кузовщину, я думаю, що там сильно нічого робити не буду. Закапую тільки ці рижики. Та й, та й все. Ось такий має вигляд. На цьому крилі є рижики. Так, і фонарі. Стопачі задні перероблю. Мені сподобалось, як було в попередньому Ланосі. Хто дивився попередню серію, то зроблю сьогодні так само. І, і диски. На ці диски в мене є плани. У мене ще стоїть гольф двойка на літній резині, а тут зима. І в мене є диски на п'ятнадцять і резина теж на п'ятнадцять, ці на чотирнадцять. Я не знаю, чи правда, чи влізуть, але зараз якраз поїду на, на шиномонтаж, перекину резину на ті титани і пробую, то будемо ставити сюди. Він зразу почне веселіше дивитися. А так все, почистити, почистити, натерти пластмасу, таке все по мілочам поробити. То я думаю, що все, все буде гарно. Ще, так, ще що у нас під капотом? Під капотом теж треба провести маленькі, маленькі роботи. Попередній власник казав, що, що міняв щеплення. Міняв щеплення. І тут таке все прокачували, воно все. Та й вигляд має такий страшненький. Так що під капотом, під капотом треба буде помити, навести порядок, щоб при продажі, коли відкривали, то, то все було гарненько. Зараз ще вам покажу багажник, в якому стані. І багажник. Багажник у нас відкривається чарівною. Не відкривається, напевно. Показую, що у нас по багажнику.
Чикс, чикс. Ну, такий стан. Запаска є. Все віддали, домкрат, ключ, вогнегасник, навіть три яблука, коврики це зсередини. Така от пластмаса. Якраз покажу, як її трошки приукрашу, щоб вона мала гарніший вигляд, не така була запілена. Ну все. По ланосу приступаємо до роботи. Задній менш страшно було, да? Тонуємо фонарі. Тонуємо з такими полосками будуть, ну, будуть цікаві. Що нам для цього потрібно? Тисячна шкурка, щоб з водою замотувати, скотч, поклеїти форму, база. Ну, це не база, це лак, затверджувач до нього. І чорна база. Це акрилова фарба і також затверджувач. Все обклеюємо Робимо форму. Я вже замотував тисячне. Легенько. Заклеїмося і будемо лакувати. Подивимося, як у нас вийде. Перед тим, як поклеїти форму, потрібно обезжирити. Того, що під скотчем ми вже потім будемо його здирати і покривати лаком. Можливості обезжирити вже не буде. Я обезжирюю антисиліконом на мочалку і все гарненько витираємо. Один вже заклеїв. Ось так. Світло включаю для того, щоб було видно полоски, де е, сам отражатель відбиває, де лампа світить. Ну, ось так вийшло. Скотчем заклеїмося. Канцелярським ножиком підрізаємо собі, виводимо форму, де в нас, щоб не попала краска. І все, клеїмо другу фару. Так, фонарі заклеїв. Заклеїмо там, де не потрібно, щоб нам попала краска або лак. Ось так виглядає. І ці більші. Все обклеєно. Все покриваємо перший слой акрилом чорним. Даємо трошки йому підсохнути. І зверху покриваємо притемненим лаком. Все, погнали. Так, акрил покрив. Чорний одним слоєм буде достатньо, щоб він порозтікався гарно. Не лягло. Все трошки підсихає. Здираю обережно ці полосочки, що ми клеїли, і покриваю лаком.
Так, ну що, Ланоса доробив. Ось ця оптика. Ось так вийшло. Ну, непогано. Титани ці п'ятнадцяті виглядає взагалі дуже і дуже прикольно на них. Все наполірований, начищений. Покажу салон. Трошки хімчистку провів. До речі, дуже цікава комплектація. Гідрач, кондьор, склопідйомники, ну і центральний замок, сигналка. Все, все присутнє. Така легенька-легенька хімчистка була зроблена. Так, що, капот. Капот теж відмив, бо під капотом була розлита тормозна, тормозна жидкость. Так негарно було, бо попередній власник міняв щеплення. Оце є дріт-медріт. З камерою не ось так вимив під капотом. До речі, дуже, дуже полюбляю вимивати, воно все так, більшість машин грязно, в пилюці. Люблю, коли під капотом порядочок. Все, не масло, ніде нічого, все чистенько. По кріпленням фар все ціле.
Багажник освіжив. По багажнику відновив трошки пластмасу, бо була, ну як використання. Не відкрилося. Як в попередньому використанні. Ось так стало. Пластмаска як нова. Чого цікавить, пишіть, розкажу, як це робити. Дуже просто, займає часу буквально, буквально п'ять хвилин. Ось такі карти. Пам'ятаєте, да, на початку відео я показував, в якому вони стані були. Запаску натер. Чик-чик-чик. Тут, до речі, ще подушку треба поміняти. Все, буду продавати його. Ланос дороблений. Викидаю на продаж. По ціні буду продавати два триста п'ятдесят пробувати. А там вже далі як вийде. Все, до наступних машин. Буду старатися знімати. Трошки накладно знімати, робити. Багато часу займає, але якщо будуть якісь цікаві варіанти, то буду підзнімати. Пока, до наступних відео.